Боротьби. М'яч був за френдами. Сергій Чеберяк. Сергій Чеберяк, ривок і з власної половини передача на Івановського. Момент у Миколи Івановського. Френдів. Науменко прострілює. Грає Олійник. Б'є. Яблонько. Науменко. Яблонько. Ще один удар від Євгена і вже в ствір. Перед собою. Жовто виписує рефері Радиславу Саверак, ще дев'ятому номеру Royal Credit. Зараз Андрій Кадиров. Андрій Кадиров. Опікають суперники в центрі Кадирова. Зараз Свисток на газоні. Рефері виписує жовту картку Сергію Симоненку, 96-му номеру колективу Френдів. І також тайм-аут. Тесенько на опонента Кірпань. М'яч у Royal Credit. Лівою бровкою тягне. Усачов втратив тут Буйневич, зустрівся. Френдів. Пише Микола Іванов, що з дитинства за Friends Team. Дмитро Бровко розганяє правим флангом Бровко, він пробиватиме. Бровко б'є. Вадим Усачов, друзі, виконує штрафний. Усачов б'є. Івановський. Івановський доставив. Яблонько. Арбітри не зафіксували. Олег Романчук, сьомий номер Royal Credit. Віддавав під забігання Кірпань. Івановський прочитав і поперечна, але ще Науменко з лівої. Є Олійник на лінії. Івановський, ще шанс. Ногами голкіпер. Зараз усе побачимо. Яблонько біля м'яча. Євген біля низом. Чеберяк. Чеберяк! Гол! Забиває в роздягальню. Friends Team. 1-0. 1-0.
М'яч не доходить до Радислава Сиворакши. І гравець, що повертав френдом, виконав точний скид. Віталій Нестерук немає з боку Дмитра Бровка. Олійник вже розіграв штрафний страж Royal Credit. Тут, друзі, передача на Вадима Усачова, але тут Матицький. Тут Матицький перехопив Бровко. Бровко голкіпер вже на газоні. Дмитро Бровко. Бровко 2-0. Friends Team. П'ята хвилина другого тайму. Яковенко. Науменко. Івановський. І м'яч у сітці. Між другим та третім. Приблизно хвилина. Євген Яблонько френдам повертає, ефектно віддає. Івановський. Олег Романчук. Без фолу не зміг діяти Олег Романчук проти Івановського. Зараз ще одному. Кірпань отримає зараз. Овдієнко, голкіпер Френдс. Голкіпер Френдс б'є. Тут Андрій Олійник. Рефері з боку фіксує порушення правил і жовта картка для стража Royal Credit. Олійника не виконує штрафний. 16-та хвилина другого тайму. Права Бровка і удар і гол! Каже Бровко. Добре, каже Бровко. 4-0. Науменко. Чебаряк на Андрія Науменка. Вихід на стража воріт. Удар і вражає Андрій Науменко ворота. Він виходить на Віталія Буйневича. І забиває.
Андрій Науменко. На жаль, не розуміюся в.